Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Послання і порада від духів вашого роду. Вам потрібно боротися і потрібно відстоювати, незважаючи на те, що, можливо, є, можливо, і немає підтримки з боку партнерів або вашого оточення, але ви повинні бути впевненою в тому, що ваш рід підтримує вас. І вони надають вам можливості, знання, силу, ресурси для того, щоб ви досягнули бажаного. Відчуйте саме їх підтримку, наповнюйтеся позитивними думками, взаємодії і спілкуванням. Якщо по відношенню до роду, то ви повинні наповнюватись тим, що ви розумієте, що вони вас підтримують і надають вам ресурси. Якщо це ваша родина, то спілкування, взаємодія з рідними та близькими людьми дасть вам можливість наповнитися і збалансувати внутрішньо емоційно для того, щоб надалі вирішувати питання, ситуації, які ви маєте, для того, щоб реалізовувати плани, які ви маєте, використовуючи шанс, який надає вам ваш рід. І дух вашого роду, послання порада, ідіть в нове починання. Єдине, що те, що відбувалося в вашому житті, можливо, ви отримали в недалекому минулому або вже значний шлях пройшовши, ви мали негативні наслідки, негативні результати. Але ви повинні внутрішньо гармонізувати, зцілитись і позбутись навіть спогадів про те негативне минуле. Нове починання, новий шлях, далекі горизонти. Чому ви повинні позбутися минулого, негативних спогадів і негативних думок? Щоб не існувало внутрішнього конфлікту, щоб ви зрозуміли, що гармонія, зцілення приведуть саме до можливості досягнути бажаного. А от якщо ви будете знаходитись в спогадах, в негативних спогадах або в негативному емоційному стані, внутрішньому роздраві, це не дасть вам можливості досягнути результату того, якого ви прагнете. Тому триплет, негативні емоції, внутрішній роздрайв, неотримання результату – це ви повинні для себе загадати. Це нове починання. От є один шлях, а є інший шлях. Гармонізація зцілення, вищі сили не дають вам можливості досягнути бажаного результату. Того, про що ви вже давно думаєте і що мрієте. Тому вибирайте один шлях і інший шлях для того, щоб реалізувати ті плани, які ви маєте. І це по правосуддю, вищі сили.
Духи вашого роду, надаючи вам цю інформацію, це шанс, можливість, нове починання, новий шлях, яким ви будете далі рухатися, але яким шляхом ви будете реалізовуватися, вибір за вами. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі!